ЦНАПи Івано-Франківської громади продовжують приймати документи на виплати військовослужбовцям. За словами директора департаменту адміністративних послуг Богдана Пителя, станом на сьогодні за фінансовою підтримкою звернулися понад 1000 військових.
Одна із найпопулярніших послуг – це призначення одноразової матеріальної допомоги на амуніцію та спорядження. Станом на сьогоднішній день від початку року вже прийнято більше 1100 заявок таких подано, тобто за півтора місяця. Також подано заявок на одноразову матеріальну допомогу у зв'язку з пораненням. З таких заявок у нас поступило 110 від початку року. І також допомога на реабілітацію, чи 250 заявок поступило на реабілітацію та відновлення. Це нова програма, яка діє відповідно вже у 2024 році.
Оформити заявку на отримання грошей від громади можуть і найближчі родичі захисників. Ольга Куцакова, бабуся військовослужбовця, заявку на виплату коштів для онука подає уже вдруге.
У минулому році я також подавала документи, бо він безпосередньо на фронті. Так? І довідку він мені прислав перше, що учасник бойових, потім прислав, що він посвідчення в нього вже є на руках учасника бойових дій. Воно переслано було, я скопіювала, подавала документи. Тут мені гарно обслужили, все гарно назвали, все. І ці кошти, 20 тисяч, він отримав на свою картку.
За словами адміністраторки ЦНАПу, документи приймають як від найближчих повнолітніх родичів, так і онлайн, якщо військовослужбовець не може особисто подати документи.
Дуже часто приходять родичі оформляти допомогу, як батьки, дружини. Ми їм допомагаємо, якщо в них є навіть документи скановані, ми відправляємо на електронну адресу, допомагаємо роздруковувати, допомагаємо заповнювати заяви. Якщо подають родичі на допомогу чи реабілітацію, будь-яку виплату для військовослужбовців, то кошти йдуть тільки на рахунок військовослужбовців.
Більшість із виплат такі ж, як і минулого року, однак суми значно збільшилися.
Це програма на амуніцію 50 тисяч гривень ми даємо, хто бере участь в бойових діях, 20 тисяч, хто мобілізований, але ще не бере участь в бойових діях або виконує інші завдання. Це 30 тисяч гривень, якщо є поранення, це 10 тисяч гривень на реабілітацію, це покриття житлово-комунальних послуг і для тих, хто має статус УБД, і хто не має статус УБД. Це при народженні дитинки військового 50 тисяч гривень допомога, це допомога дітям військовослужбовців до дня народження. Ну і ряд програм, більше 20 програм, які ми фінансуємо.
Нагадаємо, ознайомитися із переліком виплат та необхідними документами для їх оформлення можна на сайті ЦНАПу у окремому розділі «Послуги для військовослужбовців» або у телеграм-каналі «Франківськ захисникам».